Як взагалі вирахували єгиптяни, що за сонячний рік, це вже єгиптяни вирахували, що за сонячний рік у нас дванадцять фаз? Завдяки одній зірці, яку єгиптяни помітили, що вона з'являється у них, ну так би мовити, раз на рік. І з'являлась вона у них влітку, якраз в період дуже сильної спеки. Взагалі багато хто це приписує римлянам, бо до нас дійшла римська назва а, і сузір'я, здається мені, Великого Пса. І м- назва самої цієї зірки, зараз я скажу яка. Але, але а, римляни, вони взагалі молодці просто тим, що вони зібрали все, що було у єгиптян і у греків, і це все передали далі. Але відкриття всі робили єгиптяни і греки, не римляни. А, коротше, єгиптяни помір-, помітили, що а, вираховували, зрозуміло, що ось раз на рік у них з'являється ось ця зірка, і з'являлася вона у них а, перед періодом а, найбільшої спеки. І а, влітку. І в період цієї спеки всі відпочивали, тобто не було ніякої роботи, ну бо неможливо, ви ж розумієте, що в Єгипті, коли найбільша спека, працювати там просто неможливо. І ось до нас дійшла з вами назва а, римська цієї зірки – канікула. Саме тому у дітей в школі зараз є канікули, що означає період відпочинку. І ось єгиптяни за цією зіркою, не за сонцем, а за цією зіркою вирахували сонячний рік. Вже єгиптяни вирахували, що у сонячному році триста шістдесят п'ять днів, ну там з годинками, і що у цьому сонячному році відбувається дванадцять нових місяців, дванадцять молодиків. Коли була єгипетська цивілізація, а коли ми, і тим не менш, як ви бачите, ми всі до сих пір цим користуємось.